Всіх привіт! Всіх вітаю з Новим роком! І перше відео у новому році хочу розпочати з огляду ось такого неймовірно крутого в'язального подарунку від моєї колеги і підписниці Тетяни, яка живе наразі у Будапешті. Ми з нею влітку бачились, вона була проїздом тут біля мене у Хорватії. Ми побачились, пробалакали, не знаю, мені здається, дві чи три години, просто про все, про в'язання. І тут вона мені пише, що вона хотіла би привітати мене зі святами. І я така, так, а вже ж, може. І була дуже щаслива, коли нарешті цю посилку забрала, і вона в мене тепер є. І давайте будемо роздивлятись, що тут воно і як. Так, я тут все приберу, і потім ми з вами роздивимось детальніше. Тож, розпочнемо з всяких маленьких штук. По-перше, в мене є ось така листівка. Вона дуже мила, добра і надихаюча всередині. І я прям, коли читала її, посміхалася, і було дуже тепло так все всередині. Ну, це дуже приємно насправді. Я ну, думаю, що дівчатка, у яких також є свої блоги, мене розуміють, що я маю на увазі. Ось така гарна буде тепер в мене стояти на робочому столі і прикрашати Е, мій простір творчий. Далі, ось таке є в мене палінк, палінкас, палінкас, палінкас. Щось таке. Це угорські національні, не знаю, цукерки з алкоголем. Тобто це достанеться тільки мені, я ні з ким не буду ділитися. Ще, ще, ще в мене є ось такі, ну я вже знаю, що там, тому що я підгледіла трошки е, у Саші, що там, але ви дивіться, це же ж маркери. Вівці, це набор від ді ем сі, ось таких гарних маркерочків. І взагалі цього року в мене таке поповнення маркерів нових, що я просто не знаю. Клас. Я тепер відчуваю себе маркерним магнатом, а ще ця коробочка, вона просто, ну, незвичайна. Я взагалі-то дуже люблю коробочки такі металеві. У мене їх три, це четверта, і у всіх будуть зберігатися маркери. Боже, дуже круто, дуже приємно, Тетянка, дякую. Ще в мене є ось такий гарний, така гарна прикраса. І тут візитівочка дівчинки, яка це робить, якщо вам цікаво. Ось так. Гарне таке. І ось таке гарне кілечко. Не знаю, як буде кілечко українською. На перстень це не схоже, а от як кілечко схоже. Дуже мені подобається. Я взагалі люблю усілякі такі м- кільця. Боже, як буде кільце українською? Та кільце ж, мабуть, і буде. О, ну так. Буду його носити, і воно буде у моїй колекції е, кілець такою, як, е, як би мовити, е, боже, як це слово сказати? Все повилітало з голови е, перлинкою, перлинкою у моїй колекції. Ну, і тепер давайте перейдемо до пряжі. Хочу сказати, що мені Тетяна дуже уважний мій підписник, і вона переслала мені пряжу, якою я ніколи не в'язала. Але розпочну я не з неї, а з оцієї пряжі. Це Лана Гроса, зелененька така, хочу, в ній, це така зелененька Лана Гроса, і у ній насправді є історія, тому що в мене є зараз замовлення, яке я буду в'язати. Воно, так би мовити, постсвяткове, але зв'язати я все одно маю. Ось з таких кольорів е, шкарпетки, які нібито е, святкові, такі смугасті. І я довго не могла знайти ось таку зелену пряжу.
І жалілася в цьому, і коли Тетяна показала, що вона у себе, у себе в Будапешті її знайшла, я така: клас, а в мене такої пряжі я ніде не можу знайти. Але потім я її знайшла таки, але вже було пізно, тому що Тетянка вже для мене її також знайшла у собі. Тож тепер я сто відсотків впевнена, що мені, по-перше, вистачить на замовлення, а по-друге, зелений колір, він ніколи не зайвий, тим, тим паче такий гарний зелений. Це такий зелений, зелений, е, зелень хвойного лісу, я б сказала. Дуже крутий. Так, що в мене тут є далі? Далі в мене є е, ось ці два моточки, які були підписані, що це стокова пряжа. Але вона також дуже цікава, тому що я з такою ніколи не в'язала. Це чотиринитка і це чотиринитка, але вона така пухкенька. І я би ось цю просто зв'язала якісь такі гарні шкарпетки, а оцю я би пустила у... Ну, тут п'ятдесят грамів, а тут сто. І цю я би пустила у якусь е, колаборацію з залишками, які в мене є. Тому е, я ще подивлюсь на неї, дуже гарний колір, такий він спокійний і не дуже яскравий, я люблю таке. І тож, коли до них, коли настане їх час, я вам покажу, що я буду з них в'язати. Це ось така нитка, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, а те це Суперба Драк. Ось такі тепер в мене є два рідкісних і дуже цікавих екземпляри в моїй колекції. Що тут є ще? Є пряжа, яку я також ніколи не пробувала. Це ось така Регія Energy Flow Color. Всі вже дівчатки з неї нав'язали, знімали огляди, і все до мене тільки-тільки-тільки на ця пряжа дійшла. Це шкарпеткова пряжа з маленькими такими бухляхами, яка має у собі у складі тридцять три відсотки бавовни, сорок два вовни і двадцять п'ять поліаміду. Дуже мені, мені цікаво, як воно буде. І я не знаю, вже хочу з нею в'язати, але ще трошечки в мене є певні зобов'язання перед тим, як почати вже в'язати наліво і направо, що саме хочу я. І тепер в мене є ще отака регія Маріна Як. Я ніколи не в'язала саме з серії Маріна Як, тобто з цієї регії з коронкою, з преміум серії, я в'язала з шовком і знімала відгук на своєму каналі. А тепер ще буду в'язати із яком. Дивіться, тут у нас склад п'ятдесят вісім відсотків вовни, двадцять вісім відсотків поліамід і чотирнадцять як. Це прикольно. До цього я з яком в'язала е, лангросу, і буде мені цікаво порівняти їх, як вони під час в'язання і, ну, відчуваються, і як лягають у виріб. Тож, це був такий мій подаруночок, плюс чотириста п'ятдесят грамів пряжі і плюс сто п'ятсот мільйонів позитивних емоцій, яких нам зараз дуже бракує. Все, Тетянка, дякую тобі ще раз. Сподіваюсь, що ми тут, як майже сусіди, ще зустрінемось і знов круто побалакаємо про в'язання. І я дуже рада, що ти нарешті розпочала свій канал. До речі, до речі, у Тетянки тепер є також свій канал в'язальний, і посилання на нього я залишу в описі. Раптом ще хтось не знає, хоча мені здається, що всі вже про неї знають. Ось так, все, до зустрічі в наступних підключеннях.
Вітаю вас, дівчата! Це таке малесеньке підключення для того, щоб я вам розповіла про новий сезон шкарпеткового челенджу. І цього року я вирішила, що він буде називатися не шкарпетковий челендж, а просто шкарпетковий і там дві тисячі двадцять п'ятий. Ось, і я вигадала нову нам підбірку завдань. Хто хоче, з минулого року дівчатка деякі захотіли залишитися у групі, і хто хоче новий доєднатися, під цим відео я залишу посилання на свій інстаграм, напишіть мені, що ви хочете у челендж, і я скину вам посилання на групу і додам вас, і будемо в'язати разом. Тож, хто хоче, послухайте, я вам розповім, які будуть категорії цього року. Ось мій записничок, в якому я завжди записую все, що е, стосовно свого в'язання. Тож, які в нас будуть завдання цього року? Цього разу я їх розташувала по порядку, так мені вигадалось і так я вирішила. Тож, у січні ми будемо в'язати шкарпетки, які мають бути під темою відголосок свята. Тобто це може бути щось у святкових кольорах, чи з використанням люрексу, чи з використанням якихось пухнастих елементів пряжі, от щось таке. Це будуть шкарпетки під назвою «Відголосок свята». Далі, у лютому повинні ми будемо в'язати не шкарпеткові шкарпетки.
Тож, нешкарпеткові шкарпетки – це шкарпетки. Привіт, тавтологія. Це шкарпетки, які ми повинні зв'язати з будь-якої пряжі, яка не маркована як шкарпеткова. Тобто це може бути якась просто вовна, бавовна, що завгодно, що не є стандартною шкарпетковою пряжею. Хто не хоче так ризикувати і витрачати час на шкарпетки, які не будуть довговічними, тому що вони не є зі спеціальної пряжі, ви можете використати шкарпеткову, але яка є з домішком якихось додаткових матеріалів. Тобто це може бути з бавовною, з шовком, з яком, з кашеміром, будь-що, що не співпадає зі стандартним шкарпетковим складом. Це буде завдання лютого. Завдання березня: я хочу зробити шкарпетки по мотивам. Не знаю, вийде в мене чи ні. Це повинні бути шкарпетки по мотивам фільма, серіала, мультфільма, книги, будь-чого, щоб ну, воно було зрозуміло, що це про це. Тобто там, якщо це шкарпетки по мотивам Гаррі Поттера, воно там має бути е, з якоюсь вишивкою чи в якихось кольорах факультетів. Якщо це шкарпетки, наприклад, там по володарю перснів, там може на них бути вишито якийсь напис, там, типу «You shall not pass», щось таке. Тобто це кожен обирає під себе і, якщо цікаво, робить. Далі. Шкарпетками квітня повинні бути шкарпетки робота над помилками, тобто проаналізувати свою шкарпеткову діяльність взагалі і спробувати зв'язати ті шкарпетки, які з такими елементами, які раніше вам не вдавалися. Тобто я знаю свої слабі місця у в'язаннях, це шкарпеток, це жакард, це маленькі кругові спиці і це в'язання за описами саме шкарпеток, тому що в мене не підходить для них щільність. Ось, тобто я з цього щось виберу, оберу і зв'яжу, і це буде категорія роботи над помилками. Зрозуміло. Далі, шкарпетками травня я хочу, щоб став тваринний принт. Тут собі трошечки помічаю, який то місяць. Тваринний принт, це мене надихнула Марго, вона мені підказала. Трошечки відволіклася, поки знімала відео, мені прийшла посилка з України від моєї куми. Але я сильна, я буду спочатку дознімаю, а потім буду його розпаковувати. Тож, шкарпетками травня повинні стати шкарпетки ем, Тваринний принт, це мене надихнуло Марго. Я запитувала у себе в інстаграмі дівчат, може хтось хоче якусь тему мені підказати, що було б цікаво над цим попрацювати. І вона написала, що це було б непогано. Я вирішила, справді було б непогано. Бачила шкарпетки з таким принтом і думаю, що чого б і ні. Ось тваринний принт, що це означає? Це може бути зебра, тигр, леопард якийсь, щось таке. Це може бути жакард, це може бути вишивка по петлях, це може бути просто якесь таке використання, поєднання кольорів, це може бути якась ем, секційно фарбована пряжа під тваринний принт, таких також зараз багато є. Тобто це тема така, і простір для діяльності, я вважаю, є. Далі, за завданням червня у нас буде моноколір. Тобто це повинні бути шкарпетки, зв'язані з різних відтінків одного й того самого кольору. Зрозуміло? Тобто це може бути, наприклад, там, от як я вам далі покажу у підключенні, зелені шкарпетки з зеленими смугами іншого, іншого відтінку, щось таке. Тобто колір один, відтінки різні, і це буде вважатися як виконане завдання зі шкарпетки з монокольору. Далі, наступним завданням будуть шкарпетки з вишивкою. Ну, тут, думаю, що все зрозуміло, пояснювати не потрібно. Вишивка може бути будь-яка, і по петлях, і гладдю, яку ви вмієте, таку і вишивайте. Я е, такий слабкий вишивальник по в'язаному полотну, то для мене це буде трошки таке важкувате завдання. Далі, е, завдання непарна пара. Тобто це шкарпетки, які ви вважаєте парою, і ось вони поєднуються, і неважливо, що може інші там не бачать ніякого поєднання. Тобто це така задача непарна пара. Я вже в'язала схожі шкарпетки. Ось тут вам прикріплю фотографію, як вони виглядають для натхнення, щоб ви більш-менш зрозуміли, що я маю на увазі. Тобто непарна пара. Наступне це довготривала бажанка. Це такі шкарпетки, які ми давно хотіли зв'язати. Це може бути якась особлива пряжа, особливий опис, особливий візерунок, особлива якась техніка, яку давно ти хотів зробити, але з якихось причин не робив. Тобто це буде така тема, довготривала бажанка, і це буде тема серпня. У вересні буде дуже легке завдання, нам потрібно зв'язати затишні шкарпетки. Все, що вам підпадає під категорію затишні, підходить. Ось таке на лайті завдання, тому що вересень сам по собі не дуже легкий місяць, тому ось затишні шкарпетки – це саме те, чого людям бракує у вересні. Далі, у жовтні впадемо з вами у романтику і будемо в'язати високі шкарпетки для чобіт, для того, щоб вони виглядали з чоботів.
Для того, щоб вони виглядали з чобіт. Ось це жіночий варіант, а якщо чоловічий варіант, то це можуть бути вже ж ЗСУшні шкарпетки, тому що е, наші воїни, їм потрібно повище, щоб воно було тепліше і зручніше. Тож, завданням жовтня будуть високі шкарпетки. Е, також у цю категорію підходять гольфи, якщо хтось е, любить в'язати гольфи. Давайте по-чесному, я заплуталася у місяцях. Але я знаю, що останнє завдання <laughs> у цьому шкарпетковому челенджі це буде, як на мене, вже формування такої е, традиції, тому що я хочу знов у грудні в'язати Scrappy Socks, тому що цього грудня це було неймовірна якась е, пригода. Мені дуже подобалось е, самі підбирати кольори, все це, дивіться, як воно влягається, в'язати потрошечку кожного дня, спостерігати за дівчатами, які також це роблять. Це дуже прикольно, дуже по-святковому, як на мене. І я хочу наступного року також ось це робити, в'язати Scrappy Sock у грудні. Тож, це все про мій шкарпетковий челендж. Нагадаю вам, що якщо ви хочете до нього доєднатися, то у посиланні під цим відео є мій інстаграм, і ви можете написати мені просто, що ви хочете у челендж, я вас додам. Хочу ще сказати такі більш, ем, як це називається? Більш загальні відомості, що ми просто в'яжемо шкарпетки. Без ніякого тиску, без ніякого е, обязаловки, без ніякої. Тобто ти просто в'яжемо, тому що нам це хочеться. Я нікого особо не контролюю, всіх підтримую, всім допомагаю по, по змозі. І е, минулого року у нас було не дуже багато, у нас було двадцять вісім дівчат. Мені сподобалось, що вийшло, і дівчатка просили ще сезон, тож от вона, вона я, роблю вам ще один сезон і сама йду у нього з великим задоволенням. Все, до зустрічі, підключенням руками у кадрі, бо там щось цікаве. Все, бувайте!
Я підключаю, щоб показати вам, що я в'язала святкові дні, і змонтувати вже, і щоб завтра ви побачили перший влог цього року. Так, що тут в мене? Розпочнемо з просувань. У мене завершена ось така одна шкарпетка. Це опал, а вже що я десь... А ні, не загубила. Це ось такий опал, чотиринитка, якась серія з супер-пупер милими овечками.
Хто німець, будь ласка, можете мені розповісти. І ось така повинна бути шкарпетка. Вона, власне кажучи, така в мене і вийшла. Все ще я в'яжу релакси, вони мене не відпускають, тому що я зрозуміла, що у будь-якій незрозумілій ситуації в'яжи релакси. Ото я їх і в'яжу. Так, тут в мене що? Які особливості? Тут е, сімдесят дві петлі, ось до цього моменту. А потім я приміряла, зрозуміла, що воно трошки мені вузьковате. Якщо я хочу зробити шкарпетки достатньо високими, то мені потрібно додавати. І тут я ще зробила чотири додавання по дві петлі. Ось так воно виглядає. Не видно, але гарно. І закрила вісімдесят петель звичайним закриттям. Ось так. Така гарна шкарпетка. Одна в мене є. І друга на моменті того, що я відв'язала п'ятку. Буду сьогодні це просувати. Сьогодні мені нікуди не потрібно. А ввечері етеру Марго. Тож я думаю, що ця шкарпетка має всі шанси сьогодні закінчитись. Так. Але, але з однією шкарпеткою це зрозуміло, а в мене ще є ціла готова робота. Це ось такі шкарпетки прикольні, велетенські просто, чоловічі шкарпетки. Розміру е, повинні бути сорок п'ять, зараз ми поміряємо. Ну так, сорок п'ять, може навіть трошки більше, але я залишаю припуск на повноту ноги, тому що чоловік, якому я в'язала, має дуже повну ногу, я це, про це вже розповідала. І, боже, як мені подобається це поєднання <laughs> зеленого і зеленого. Я не знаю, чи подобається вам. Можете мені сказати. Це також класичні, прикласичні шкарпетки Relax Socks. Мені здається, що я трошечки їх амбасадор. Добре. Ось, тут я в'язала на спицях два двадцять п'ять. До речі, попередньо я також в'яжу на два двадцять п'ять. Набирала, ну, тут в мене вісімдесят петель до якогось моменту. І потім я також зробила декілька додавань, тому що боялася, що воно не сяде добре на ногу. І тому зробила ще додавань чотири. І тут вже закривала ось цим еластичним закриттям, яке пропонує Марго. Тут ще в мене не, не, не порізані кінчики, але це я вже зроблю, коли, коли зараз досніму відео. Ось така загалом шкарпетка, офігенна, і навіть це, це таке моє рішення використовувати додатковий колір, тому що я боялася, що мені не вистачить на великий розмір. Е, наштовхнуло мене на одну ідею для мого нового челенджу, ну, нового цьогорічного. Але про це розповім вам трошки далі. Тож ось така в мене є перша готова робота цього року. Дуже я її задоволена. І давайте будемо йти далі.
Що в мене ще є? У мене з'явився новий моточок пряжі. Ось такий, це мої син та чоловік додарували, можна так сказати, мені до основного подарунку ось такий моточок. Прикольний, це Lana Grossa Malin White Seta. Після того, як минулого року я спробувала регі шовком, я прям, не знаю, мені дуже сподобався е, цей складник у складі, і я вирішила, що чого б його і не спробувати щось ще. Просто показала їм, що я хочу, і вони купили. Тут в нас що? сто грамів, чотириста метрів і склад двадцять п'ять поліамід, двадцять шовк і п'ятдесят п'ять вовна. Не знаю. І дуже гарне фарбування. Я не впевнена, що воно таке, але воно найгарніше, яке там було. І я же що? Купила. Ну, не купила, а сказала, що хочу оце. Ось це моя нова, нова новинка. І ще в мене є ось таке денце. Мені подарувала подружка, я вам вже про неї розповідала, вона зараз інтенсивно вивчає гачкування. І мені так було м, цікаво, що там вона собі вивчає. І вона е, хоче зараз в'язати корзинки, кошики. І я така, о, може мені також одне денце, я спробую просто, тому що мені цікаво. І вона мені подарувала ось таке одне денце. Е, зараз вам скажу, мені ще вже ж для нього бракує ще трикотажної пряжі, але це я докуплю вже, коли буду в місті. Воно п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі. Буде така невеличка проєктна торбинка, ну, не торбинка, а кошик. Ось. Тож, це все, що в мене є на початок цього року. Дуже я, е, не знаю, спокійно ставлюся до цього, нема в мене якоїсь шаленої такої новорічної атмосфери, хоча я вам трошечки повставляла там на початку, е, не знаю, трошечки для настрою мені захотілося познімати, бо ви ж знаєте, що якщо я хочу познімати для настрою, воно виходить непогано, а коли я знімаю, що потрібно щось зняти, виходить щось дивне. Тож, ось так. Дякую, що перейшли зі мною у цей новий рік, і сподіваюся, що нам буде дуже цікаво разом і продуктивно. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!